Я був хлопцем, який завжди думав про своє кардіо, його рівень, дихалку. Це божевілля, як воно змінилося від абсолютно жахливого за думкою людей до кардіомашини. Зараз люди кажуть, що я йду вперед протягом усього бою. І Я розумію, це у мене були проблеми, але ви ніколи не бачили, аби я зупинявся. Маю на увазі, навіть коли я видихався, мої опоненти здавалися. Немає нікого у світі, хто працює важче за мене. Це неможливо. Тож бути його дівчиною це певно найбільша привілегія для мене, як для фотографа, мати можливість зафіксувати його історію і бути частиною написання історії південної Африки. Тож це неймовірно. Я дуже схвильована. Я відчуваю стресу, очікування це обою моє серце не знаходить собі місця. І я відчуваю, що я ще ніколи так важко не молилася протягом всього свого життя, як я робила це в цьому таборі. Ми дізнаємося дуже дуже скоро, хто на 100% готовий, а хто просто говорив, що він готовий. Я не думаю про свій виступ. Я знаю, що він буде чудовий. Я знаю, мій виступ буде як виступ того, хто готовий померти там. Почуваюся неймовірно. Я не міг іти на цей бій ще більш підготовленим. це неможливо. Наступного тижня цього разу це буде історія. Не можу дочекатися, аби стати її частиною і створити її знову. Збираємося попрацювати час крові. Час тікати кров'ю. Ми вдома у орлі. Очевидно, це одна із найуспішніших команд ЕФЛ усіх часів, і ви там можете побачити, чому ми займаємося ММА, а не Ей Але нам реально пощастило потрапити сюди, вони мають гарний настрій перед кліткою. Це буде нашою базою на тижні боїв. і так це реально круто мати таке велике місце. Зараз, як ви бачите, хлопці пітніють б'ючи м'яч. Я теж хочу приєднатися і почати цей тиждень правильно. І всі ми разом як команда, це реально круто. Хвилюєшся? Воно приходить. Хвилювання приходить пізніше, але так як мене не було майже рік, я ніби його згадую. Як тільки я увійду туди, я довірюся своєму тілу, своєму духу, я знаю, як робити це лайно. Так, факти. Сьогодні я прийшов зарано. Зазвичай я приходжу трішки пізніше на тижні, бо її очевидно, коли я просто гість. Але цього разу раніше підтримую хлопців. Гарна перша тренувальна сесія. Розминаємося, катаємося, дихаємо. Відчуваю щось знайоме, і знову таки я просто знаю себе. Я знаю своє тіло. і Коли я входжу в клітку, візьмемо навіть цю. Я такий ух, відчуття цих дротів за спиною. Відчуття канвасу. Її форма відчувається як дежавю. Тож моє тіло таке. Так, я знаю, що я роблю. Окей, зараз трішки нервово. Удачі, ізі. Дякую, бро, ціную це. Тож просто зараз ми їмо ланч, здорова їжа, вода з вітаміном С. Так, все чудово. Жива музика. Життя чудове. Що ти собі замовив? Яловичну, стейк. Стейк, овочі трішки рису, тому що просто зараз я можу їсти вуглеводи, але від завтра ніяких вуглеводів, тільки протеїн, тому що мені потрібно зганяти вагу. Мій нутріціолог приймається. Так, все окей, чудово, перфектно. Завтра ми все починаємо. Тиждень бою. Якщо тиждень бою починається, це означає, означає, що я відчуваюся більш живим. Кожного разу, коли я викидую свою передню руку, моя передня нога рухається. Тож, великий крок? Маленький крок. Я пройшов через багато речей в залі, з Дейвом у академії вовків. Якщо я зможу показати шлях молодому поколінню, повертатися в зал, шлях, який дав мені так багато, я буду робити це. Так, чудово, друзі, молодці. Дівчатко, впевніться, що якщо ви закінчили комбо. Я хочу би ваші ноги після нього рухалися. Я не думаю, що якщо у мене є бій, це може означати, що я можу покинути їх і не використовувати ці можливості. Я думаю, це дуже важливо і я буду робити це так довго, як тільки зможу. Окей, всі підготувалися. Один, два, три. Яке це відчуття бути тут на UFC 305? Це круто. Ось чому я хочу бути частиною цього карду. Всі хлопці тут ізі тут, кай тут. Знаєте, наша команда налічує десь 40 або 50 людей, які знаходяться навколо? Це круто бути в оточенні всіх своїх тіммейтів. Що ти думаєш робити в разі перемоги? Так, думаю, топ-5 вже занюхав пиво на вечірці після бою, гарно проведу час і потім подивимося, що далі. Знаєш, багато-багато великих імен дивізіону йдуть після поразок. Тож так, я очікую на деякі виклики після цього бою. Мені більше не потрібно нікого обіймати. Тепер я буду шукати гарну дівчину на вечірці. А це прикольно. Чому повертаєшся і намагаєшся забрати цей yeah. пояс знову? Я й досі маю що віддати, тож я хочу віддати максимально, наскільки це можливо, без виснаження самого себе. Ми змінили всю тренувальну систему у нашому залі. Я повертаюся в лино максимально свіжими. Тож так, жити як професійний атлет це реально допомагає, це чудово. Що на твою думку у бою зробили не так інші люди, які зустрічали Дрікуса він сильний чувак, він робить бій нестерпним, по ньому важко влучити. Він б'є з різних кутів, у нього зовсім інший ритм таймінг. І я збираюся використати це. Він хоче прочитати мене, але знову таки ми все побачимо. Дуже сильно дякую, та не парьтеся. Побачимося. Як справи, чувак? Як тебе звати? Карлос? Ти не пам'ятаєш, але ми тренувалися разом дуже давно. Реально, ми билися в один день, коли ти бився з Пуатаном вперше. У Китаї? Так, це було дуже давно. Радий був бачити. Чувак, ти був справжнім натхненням для мене. Твій стиль і все інше. Дякую, ціную це. Чудово, дякую, бро. Це наше вітання гостей в нашій країні. Ми просимо у добрих духів та наших предків тримати їх у безпеці і дати їм безпечно повернутися додому, коли вони завершать ці свої справи. Я завжди люблю робити це, коли ми приземляємося вперше, проявити нашу повагу. Це завжди круто, і ми отримуємо подарунки. Ми вдячні за все і забираємо їх додому. Тож так, я люблю цей момент. Хтось із вас хоче приєднатися до простого танцю і зробити декілька простих рухів. Ми теж хочемо бути спроможними дати вам декілька подарунків з нашої країни, один з яких ми зробили самі з лісу нашої країни. Так, чувак, маю на увазі, це круто, це важливо для них так прийняти гостей. Це їхня традиція, і, очевидно, я відчуваю себе навіть більш щасливим гостем ніж раніше. Ці подарунки для нас це неймовірно. Коли я виграю цього тижня, вони дадуть мені це. По їхнім словам я стану умілим мисливцем. вони кличуться зброєю убивці.